І люди на Сході, і люди на півдні, і люди в центрі України, в Києві і на Заході, вони всі прагнуть одного – іншої держави. Для того, щоб це сталося, саме цей рік і саме Майдан ми повинні використати для того, щоб людей тут, тих людей, які активні, які патріотичні, які мають переконання внутрішні, навчити декільком простим речам. Перше. Люди повинні навчитись дуже просто доносити думку про свої цінності і чому вони вийшли на Майдан. Для того, щоб народною демократією, народною комунікацією між людьми, які є тут, і людьми, які живуть на Сході і на Півдні, ми могли один одного переконувати. Дуже важко переконувати опозиційним політикам за, за, зазомбованих людей на, на півдні і на Сході, тому що всі засоби масової інформації у них під контролем, дуже важко переконати. Але коли бабуся бабусі говорить, чи студент студенту, який не є у партії, які є просто люди звичайні, і пояснює, що таке змінити систему, що таке мати іншу країну, за що ми тут стоїмо, то це переконання плавно перетворює їх в наших прихильників. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб на півдні України і на сході України впродовж цього року, поки буде стояти Майдан, і впродовж цього року, коли саме на Майдані ми повинні організувати таке навчання. Навчання для тих людей, хто може переконати, навчити, як це краще зробити. Навчання, навчання для тих людей, хто хоче загітувати, так само навчити, як це зробити. Навчання і найголовніше для тих людей, хто готовий поїхати потім на вибори у п'ятнадцятому році і бути членом комісії, або представником від засобів масової інформації, або спостерігачем, пояснити, як цю роботу треба якісно зробити. Чому це важливо? Тому що якщо на кожній дільниці під час президентських виборів буде сто-сто п'ятдесят людей, тих, які стоять отут зараз, які не продадуться за сто гривень, які не продадуться за п'ятсот гривень, які будуть знати, що їм робити, і з ними будуть журналісти, і з ними будуть адвокати і юристи. Повірте, ніхто не сфальшує так цинічно вибори, яких фальшують від канди-, від року, від року до року, коли відбуваються там вибори. Саме в такий формат нам зараз важливо перевести Майдан. Тобто Майдан виконує зараз три основні функції. Першу – це продовжує акції мирного спротиву в напрямку всіх, е, провладних структур, всіх тих, яких є, мирного, підкреслюю, спротиву. Друге, стає надзвичайно величезною, потужною площадкою чи майданчиком для того, щоб всіх активістів, які не хочуть просто тут перебувати, втомлюватись, е, х-, мерзнути, а які хочуть здобувати знання, хочуть дію робити активну і готові долучатися кожний в своєму напрямку. Якщо ви готові поїхати в Донецьк чи в Луганськ чи в Одесу, ви туди їдете. Якщо ви хороший комп'ютерщик і можете в комп'ютері по інтернету цю інформацію доносити нашим співвітчизникам на Сході, на Заході, будь ласка, це дуже добра робота. Якщо ви можете креативно зробити листівки, газети і в цей спосіб доносити інформацію туди так само, це ваш напрямок роботи. Якщо ви можете Бути корисним як юрист, як журналіст, і так само переконувати там людей, це так само ваш напрямок роботи. Але всі цих, цих, цих людей Майдан має координувати, навчати, і ми кожен день, перебуваючи тут, повинні ставати сильнішими. Ми повинні це відчувати, що кожен день ми перебуваємо тут, ми стаємо сильнішими, ми діємо паралельно, ми паралельно змінюємо країну. Це дуже важлива місія для всіх нас, тому що такий спосіб народної демократії ми нашу країну зміцнюємо, ми зшиваємо докупи. У нас не, тоді не, не відбувається протиріч між Сходом і Заходом. Це те, що сьогодні хочуть розхитати проросійські різні сили і навіть наші деякі недолугі політики. Вони хочуть поставити протистояння між Сходом і Заходом. І для того, щоб цього не сталося, власне, в такий спосіб ми повинні дуже активно діяти. Крім того, Майдан ще виконує третю важливу функцію. Це функція, яка називається захисту всіх. Це функція, яка називається захист, захисту всіх тих людей, проти яких вже розпочаті репресії або проти яких будуть ці репресії. Ви розумієте, чому це важливо? Тому що коли ми маємо політ... коли ми маємо публічність по кожному конкретному факту, і коли люди розуміють, що є Майдан, і це той майданчик, сюди прикута вся увага всіх засобів масової інформації і міжнародної спільноти в тому числі, то це єдиний спосіб захистити людей. Ви знаєте, ми прийняли закон в Верховній Раді про е, те, що всі мають бути звільнені від покарання. Ми прийняли закон, що не має бути ні судимості, ні адміністративної відповідальності. Але ми так само і чули в Верховній Раді, як виступав Пшонка, генеральний прокурор. І він абсолютно чітко говорив, що Генеральна прокуратура буде діяти відповідно до закону, і вона не буде звертати увагу ні на які політичні забарвлення, ні на які політичні ідеї і інші речі. Тобто він натякав на те, що вони далі будуть застосовувати репресії. Тому дуже важливо, щоб наші активісти, ті всі люди, які мають внутрішню громадянську позицію і правильні переконання, не попадали під ці, всі, під, ці, під ці всі репресії, які будуть. А, а влада буде зацікавлена це робити, тому що вона розуміє, що до дві тисячі п'ятнадцятого року, до початку президентських виборів, їй важливо зачистити всіх активних людей, які здатні підняти людей на протест, які його здатні здійснювати. Тому для нас так само важливо, розуміючи це все, розуміти, або ми рік активно працюємо, Майдан стоїть, ми рік активно працюємо і отримуємо перемогу легітимним способом, або ми маємо мінімум десять років диктатури, мінімум десять років диктатури, яка розпочнеться буквально наступний день, коли Майдан розійдеться. І всі ті люди, які, які брали участь у Майдані, всі ті активісти, вони всі попадуть зразу під цю роздачу. Тому я вважаю, що якщо ми це всі разом розуміємо і разом усвідомлюємо, і готові кожен по своєї точки зору внести частку, уже не просто в пасивне перебування тут. Ми дякуємо всім, хто тут є, і один одному, і один одного підтримуємо. Але тепер нам треба перетворитися на людей дії, не на людей просто присутності і, і меседжів до влади. Вони нас не чують. Вони нас не хочуть чути, вони нас ігнорують, нічого страшного немає. Нам треба готуватися, нам треба працювати зараз цілий рік дуже активно. І таких, таких, таких самих громадян на Сході і на Півдні робити своїми прихильниками. Я хочу окремо звернутися до наших друзів, колег, до наших підприємців, які е, знаходяться в Львівській області, Івано-Франківській області. Зараз починається туристичний сезон. Дуже важливо було би, щоб ці всі люди, підприємці, давали особливі окремі скидки великі для людей, які мають в паспорті прописку, реєстрацію Донецьк, Луганськ, Харків і Крим. Чому? Тому що нехай вони їдуть на Західну Україну, нехай відпочивають. І в таку народну дипломатію так само їх треба потихеньку-потихеньку переконувати. Це набагато дешевше, чим їхати туди, але це дуже важливо, знову ж таки, з точки зору єдності країни. Тому що ми маємо, ми, люди, громадяни, маємо в першу чергу Україну дбати, щоб вона не розділилася. Дуже багато провокаторів, дуже багато людей, які будуть штовхати на будь-які силові сценарії, але це не, це не наш шлях. Наш шлях – це мирний спротив, це кожного дня ми маємо ставати більш обізнані, більш навчені, більш підготовлені і діяти, і більш сильні. І тому ми цей режим обов'язково подолаємо. От такий спосіб.